Ось такі сітки ми плетемо, потім вони з'єднуються в великі. Дивлячись від запитів, від розміру, який потрібен, ми так їх і з'єднуємо.
Наразі театр комедії «Мо» – це не тільки про вистави. Віднедавна у ньому запрацював волонтерський центр плетіння маскувальних сіток. Причиною став великий запит на сітки у одного з підрозділів Національної гвардії України. Саме там нині проходить службу режисер театру Максим Воробйов. Поки Максим боронить країну, його справа продовжується в тилу завдяки дружині Олександрі Синиці і волонтерам.
З початку повномасштабного вторгнення наш театр, театр комедії «Мо», долучився до волонтерської діяльності. Ми грали вистави, кошти з показів ми перераховували на підтримку Збройних сил України або медзакладів. Після того, як наш режисер вирішив долучитися добровольцем до війська, виникла потреба робити сітки маскувальні для його підрозділу. Він звернувся до нас з цим запитом.
До плетіння долучаються всі бажаючі, серед них актори та глядачі театру.
Плету сітку, досвід є з початку двадцять другого року. А чому вирішила долучитись? Тому що я ходила на вистави у цей театр і, ну, вважаю, що режисеру треба допомогти.
Я трошки долучалася до плетіння, до матеріальної допомоги, а сьогодні просто вирішили долучитися до плетіння. Це мій родич Максим Воробйов. Взагалі намагаюся допомагати З С У.
У театрі «Мо» немає байдужих. Є лише ті, хто знає, кожна сітка – це шанс зберегти життя наших воїнів. І кожен може докласти до цього рук. До плетіння запрошують долучатися всіх бажаючих вільними руками або фінансовою підтримкою на матеріали.
Долучитися до нашої майстерні можна або вільними руками, або коштами. Завжди раді. Ми завжди тут кожен день з двох годин і до самого вечора.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.